Безкомпромісна гра та яскрава перемога. Свій останній домашній поєдинок у цьому році франківський «Ураган» завершив із розгромним рахунком 7-0. У межах 14-го туру футзальної екстраліги «Дракони» на власному майданчику приймали МСК «Харків». Звітний поєдинок команди розпочали на рівних, буквально з перших хвилин створюючи небезпечні моменти біля воріт. І хоча у половині першої 20 хвилинки гості створювали більше нагод, відкрити лік голам їм так і не вдалося. Ближче до перерви ініціативу перехопили підопічні Максима Павленка, і вдалі атакувальні дії таки принесли результат. На 15-й хвилині матчу рахунок відкрив Петро Шутурма, а через 2 хвилини перевагу «Урагану» подвоїв Микола Грицина. Після перерви дракони обертів не збавляли. По голу до свого активу записали Назар Швед, Михайло Грицина, а Станіславу Моспану вдалося оформити дубль. Окрім того, забитим м'ячем відзначився голкіпер Юрій Савенко. А от гостям, попри усі зусилля, забити бодай гол престижу так і не вдалося. Завдяки цій перемозі ураганівці зміцнили своє лідерство в VBET Екстралізі.
Сьогоднішній матч абсолютно був не схожий на той матч, який був в Сумах, тому що команда «Харків» продемонструвала, заради чого вони заявились в екстралігу. Все ж таки 2-0 перший тайм – це запорука, вважаю, що успіху в загальному матчі. Нам вдалося повести в рахунку за досить таки рівної гри, і десь на початку другого тайму знов таки рівна гра і все йшло до забитого голу. Вважаю, третій м'яч надав нам більше сил, більше впевненості.
Ми розуміли, куди ми їдемо, з ким ми граємо. Якщо брати по рахунку, то дійсно, мабуть, нам нічого не вдалося. А якщо брати, як йшла грати, то в мене є задовільні моменти. У мене хлопці сьогодні грали на рівні, хотіли грати з такою командою, гарною такою командою, на мій погляд, найкращою, яка несе футзал найкращий в країні. Мені сподобалась моя команда сьогодні, сподобався її характер, але, як то кажуть, проти класу не попреш.
Свій наступний поєдинок дракони зіграють на виїзді 27 грудня в гостях у столичної команди «Хіт».